Надувні танки, макети літаків, дерев'яні десантні кораблі, фальшиві склади та доки для суден, вигадані військові підрозділи, фейкові новини, двійники і навіть армія манекенів. А яка блискуча гра шпигунів! Навіть пес взяв участь. Усе це важливі деталі однієї з найбільших в історії військових операцій, яка докорінно змінила порядок сил та наблизила завершення Другої світової війни. День Д або висадка у Нормандії. Чому союзники відкрили другий фронт аж через 5 років після початку війни? Як планували та як приховували операцію? Як висадку ледь не зірвала погода і маленький песик російської емігрантки. Мене звати Юлія Галушка, це історія у параграфах «Таємниці дня Д». Підписуйтесь на наші канали. Ми помітили, що не всі глядачі є нашими підписниками, тож долучайтеся. Ставте вподобайки та обов'язково залишайте коментарі. YouTube дуже любить реакції на відео. Усе мало початися 5 червня 44-го, але на протоку Ла-Манш, що розділяє Велику Британію та Францію, налетів страшенний шторм. Подейкують, що такого не бачили від початку ведення метеодосліджень. За збігом командувач німецьких військ у Франції генерал-фельдмаршал Ервін Ромель, який за операцію в Північній Африці отримав прізвисько «Лис пустелі», відбуває до Німеччини у короткострокову відпустку. З нагоди 50-літнього ювілею фрау Ромель він повіз їй пару нових туфель. Та й погода дозволяє не хвилюватися за наступ з моря. Хоч не хоч, а день Д треба відкласти, поки не вщухне шторм. Та цього разу ненадовго. О першій ночі на французький берег починають висадку десантники. О 6:30 стартує висадка на морі. Ця операція на узбережжі Нормандії і донині вважається найбільшою десантною операцією в історії. За складом учасників можна вивчати географію землі. Найбільше було американців, британців та канадійців. Були також представники вільної Франції, тобто уряду у вигнанні через німецьку окупацію. А ще австралійці, новозеландці, бельгійці, греки, нідерландці, норвежці, чехи, словаки та бійці війська польського. Під різними прапорами в операції брали участь і українці-діаспоряни. Розмови про висадку десанту у Франції британці розпочали ще восени 41-го, але тоді ніхто не сприймав це серйозно, пам'ятаючи, як сотні тисяч вояків опинились у пастці на французькому березі біля Дюнкерка, і лише внаслідок дивовижної рятувальної операції більшість із них врятувалися. Тож велику десантну операцію поки ніхто не розглядав. Поки.
Спробу зробили за рік. У серпні 42-го 7 тисяч канадсько-британських вояків мали висадитись на французьке узбережжя біля міста Д'єп. Однак за 9 годин бою загинула, дістала поранення і потрапила у полон більш як половина десанту. Союзники втратили понад сотню літаків, бойовий корабель, понад три десятки транспортних суден та стільки ж танків. Та з цього провалу висновки були корисні. Про поразку біля Д'єпа розповідає історик Дмитро Гайнетдінов.
Це була не просто диверсійна висадка, це була така міні-репетиція майбутньої висадки в Нормандії, тому що залучалися загальновійськові з'єднання, танкові частини, повітряно-десантні частини, піхотні частини. Висадка завершилася невдало. Німеччина була на 42-й рік на піку своєї військової могутності. Відповідно, висадка на узбережжі, контрольованому німецькими військами, це була дуже ризикована справа, тому з втратами британським і канадським військам доводилося рятуватися втечею. Але ця висадка дала достатньо багато підстав для міркувань щодо того, як має виглядати майбутня висадка на півночі Франції.
До ідеї другого фронту у Західній Європі союзники повернулись тільки у 43-му. На таємній зустрічі у Касабланці очільники Великої Британії та США Уінстон Черчилль та Франклін Рузвельт узгодили план спільної боротьби з нацистами у Європі. Зокрема, операцію висадки у Південній Італії та на Сицилії. А за кілька тижнів, 1 березня 43-го, штаб затвердив Нормандію як ще один напрямок наступу. Там зручні для висадки широкі, переважно піщані пляжі та найкоротший шлях до Німеччини. Ну, але з обмовкою: погода у Ла-Манші дозволяє здійснити висадку тільки у період з травня до першої половини вересня. А отже, у 43-му році підготуватися уже не встигають. До того ж, влітку союзники розпочали операції в Італії, що зрештою призвели до падіння режиму Беніто Муссоліні і позбавили Гітлера підтримки у Південній Європі. До речі, більше про Дуче та участь Італії у Другій світовій можете подивитись у нашому окремому параграфі. Посилання традиційно залишимо в описі. Паралельно з розробкою військових планів і планів з логістики у лондонському контрольному відділі розпочали кампанію з дезінформації. Заплутати німців щодо імовірної дати висадки, створити враження більшої кількості сил, а головне – відвернути увагу від обраного місця. Для цього в рамках операції «Фортитьюд», тобто «Стійкість», спочатку створили четверту британську армію, яка нібито мала брати участь в операції у Норвегії. Насправді ж ця армія була вигадана лише для розмов в радіоефірі, які британці навмисне не дуже старанно приховували від німців.
Зв'язківці нацистів регулярно отримували та фіксували повідомлення про підготовку нових підрозділів, про проблеми з погодою, постачання кріплень для лиж, тренування з інструкторами-альпіністами. Ця приманка спрацювала уже до початку літа, і Гітлер відправив до Норвегії 13 додаткових дивізій з Франції. Друга частина операції «Фортитьюд» стосувалася вже французького узбережжя, протоки Па-де-Кале або ж Дуврської протоки, найвужчої частини Ла-Маншу. Начебто для висадки саме там збиралося ще одне фейкове угруповання військ – перша група армії США. Професійні кіношні декоратори з гуми та полотна на металевих каркасах створили сотні муляжів танків. Їх можна було надути за 30 хвилин. З літаків-розвідників було не розрізнити. Так само з тканини і дерева змайстрували великі десантні кораблі. Вони тримались на воді завдяки порожнім діжкам з-під олії. Підрозділ базувався поблизу англійського міста Дувр, порт якого розташований якраз навпроти міста Кале. Дувр-Кале – це давній морський шлях, що сполучає материк і Британію. Тож очевидно, що атака мала би бути в цьому зручному місці. Біля Дувра навіть звели фальшивий склад пального з дерев'яних дошок, будівельних рештувань і старих каналізаційних труб. Імітація підготовки в ефірі була настільки інтенсивною, що німці напередодні початку операції нарахували 79 дивізій противника. Насправді ж їх було 52. Очолив фіктивну групу генерал Джордж Паттон, відомий німцям успішними операціями у Північній Африці та висадці на Сицилії. Напередодні його якраз відсторонили від командування справжніми підрозділами. Він у шпиталі надавав ляпасів воякам без явних фізичних ушкоджень. Тож замість реальної воєнної роботи мусив виступати з промовами та інспектувати уявні підрозділи. І де б він не з'являвся, його супроводжували фотографи. Інформація швидко просочилася до ворога. Ще одним імовірним місцем союзницького удару, згідно з англійською легендою, могли стати Балкани. Для легалізації цієї вигадки до Північної Африки відправили двійника британського генерала Бернарда Монтгомері. Він мав командувати усіма сухопутними силами союзників під час висадки у Європі. Ну просто уявіть, військові задіяли двійника британського актора Меріка Кліфтона Джеймса, який ну дуже схожий на британського військового. Фіктивний генерал здійснив робочу поїздку через Гібралтар у Північну Африку. Він активно світився і віддавав накази, які мали би привернути увагу німецьких шпигунів. Однак цій частині спектаклю німці не дуже повірили. Ну, подумали, що так їх відволікають від висадки у Кале. І буквально у ніч перед вторгненням літаки у районі нібито майбутньої висадки у Кале скинули 400 пошитих з мішків і напханих соломою десантників. Щоб надати достовірності маневру, там були і живі люди. 12 десантників мали зімітувати бій та відвернути увагу німців. Восьмеро з них у цій імітації загинули.
На конспірацію і введення противника в оману працювало буквально все. І ця феноменальна обманка таки ввела в оману німців. Початок операції у Нормандії став для них абсолютним сюрпризом. Дочекайтеся.
Британські, американські літаки скидали прямо в море з неба тонкі шари металу, який мав породжувати, генерувати такі от радіосигнали і таким чином створювати враження, що щось дуже велике рухається з того боку на німецьке узбережжя, на контрольоване німцями узбережжя Франції. Одним із елементів стала повна затримка всієї пошти, навіть дипломатичної, яка курсувала Великою Британією на 10 днів. Це робилося з простої причини, для того, щоб створити певний такий інформаційний вакуум і щоб не дати можливості або мінімізувати можливості того, що ця інформація про підготовку до висадки, коли найбільш не потрібно, втече до німців.
Звісно, не все йшло гладко. Часом траплялися ситуації, коли здавалось, все, це кінець. Але союзникам щастило і щастило. Цей набір випадковостей навіть у кіно міг би здатися неправдоподібним. От загинайте пальці. Ще на початковій стадії розробки операції копію планів раптовий вітер виніс у відкрите вікно лондонського штабу. Їх повернув військовим випадковий перехожий. Пояснив, що не зміг прочитати через поганий зір. Згодом американський генерал-майор авіації під мухою у барі почав розповідати про дату висадки. Його розжалували і відправили додому. Потім практикантка у бюро Associated Press пізнього вечора 3 червня, тренуючись на телетайпі, який, звісно ж, випадково виявився увімкненим, послала до Америки помилкове повідомлення. Терміново Press Associated, блискавка, штаб Ейзенхауера оголосив про висадку союзників у Франції. Штаб союзників мусив терміново спростовувати повідомлення. Не меншу роль у тому, що німці не знали про Нормандію, зіграли шпигуни німецькі. Після того, як їх викрили британці, ті мусили обирати – співпраця або смерть. Агенти обрали перше і далі надавали німецьким кураторам неправильні дані щодо майбутньої операції. Ну тут кожна історія варта як мінімум фільму. Наприклад, іспанський бізнесмен Хуан Пуйоль Гарсія. Він ненавидів нацистів, але видавав себе за прихильника іспанського диктатора Франко і як агент працював на Абвер. Після того, як за німецьким завданням він опинився в Британії, його перевербувала місцева розвідка. Агент Гарбо зімітував цілу мережу із 27 шпигунів. У кожного було своє ім'я, легенда, прикриття. Вони виконували для німців небезпечну роботу. Інколи помилялися, ну а інколи здобували надсекретну інформацію, перебуваючи на межі відкриття.
Єдиний нюанс – їх ніколи не існувало. Усі вони були вигадкою Гарсія. Але все ледь не посипалось через дружину іспанця. Її дратувало у Британії все. Погода, мова, кухня. Вона погрожувала здати чоловіка і розповісти усе сусідам. Тому для неї влаштували виставу. Гарсія заарештували і відправили у табір для інтернованих. Там їм організували зустріч. Подіяло. Дружина більше не заважала іспанцю працювати на розвідку і навіть сама долучилась до секретної роботи. А головне, ця історія посилила довіру до Гарсія німців. Ну, людина ж у табір потрапила, як йому тепер не повіриш? У першу половину 44-го року мережа Гарсія завалила німецьку розвідку повідомленнями про висадку союзників у Кале. Він навіть 6 червня, уже у день висадки, продовжував слати повідомлення, що це все відволікаючий маневр. За це наприкінці липня 44-го іспанець отримав залізний хрест за видатні заслуги перед Німеччиною. А наприкінці листопада того ж року Гарсія отримав від короля Георга VI лицарський орден Британської імперії. Ще однією агенткою, яка успішно працювала на обидва табори, була емігрантка з Російської імперії Наталія Сергєєва. Німці завербували її під час окупації Франції. У 43-му її за завданням відправили до Іспанії. Але там вона вийшла на британську розвідку, мовляв, з дитинства за вас і готова до співпраці. Єдине прохання – до Британії поїду лише з улюбленим песиком – фокстер'єром Бабсом. Німці, як і у випадку з Гарсія, дуже довіряли вчорашній росіянці, а тому британці свідомо зливали через неї подекуди просто фантастичну інформацію. При переїзді до Британії песик мав пройти обов'язковий піврічний карантин, але там захворів і помер. Сергієва, яка любила того пса більше за все, була в шоці і планувала розкрити свою подвійну гру німцям. Ви просто уявіть, операція, участь у якій беруть сотні тисяч людей, опиняється під загрозою через песика. Зрештою, німцям вдалося вмовити її передати їм шифри для зв'язку з німцями і вивести жінку з її шпигунської гри. Ну а далі інформацію німцям передавали уже без неї. За 33 дні до початку операції на адресу лондонської газети Daily Telegraph надійшов кросворд. У ньому серед інших правильних відповідей були, зокрема, слова «Нептун», «Омаха», «Юта» і навіть «Оверлорд». Це кодові назви операції. Про них я розкажу трохи згодом. Автор забави, звичайний шкільний вчитель Леонард Доу, завжди щиро пишався, що його кросворди частенько публікують, але цього разу до нього негайно поїхали агенти розвідки. Допитували кілька днів. Містер Доу потім згадував: мене буквально вивернули на виворіт. У підсумку розвідка не виявила жодних зв'язків Доу з німцями. Його відпустили, розслідування засекретили, а операцію вирішили не відкладати.
Висадка була намічена на світанок 6 червня 44-го року. Цей самий відомий день Д.
Чому на світанку? Тому що зазвичай вважається, що сили противника у такий пізній нічний і передранковий час вони мають найнижчу концентрацію, і загалом нападаюча сторона має найбільше шансів на успіх. Можемо провести дуже впізнавану паралель. 24 лютого 2022 року російські орди вторглися в Україну також у світанковий час.
Німці завдяки усім дезінформуючим маневрам до останнього не вірили, що висадка головних сил відбудеться саме в Нормандії. Гітлер навіть наказав Роммелю відправити танкові резерви поближче до Кале.
Гітлер загалом наприкінці війни вже, очевидно, досить погано орієнтувався у ситуації на фронтах. І більше того, він або постачався ненадійною інформацією про те, як ідуть справи на полі бою, або він не хотів просто вірити в те, що відбувається. І дійсно при донесеннях в Берлін є такі свідчення про те, що Гітлер звинувачував своїх воєначальників у панікерстві. Але дуже швидко стало ясно, що це аж ніяк не панікерство.
Штаб союзників очолював майбутній американський президент генерал Дуайт Ейзенхауер. Операція мала розгорнутись на узбережжі протяжністю майже 90 кілометрів від гирла річки Дів аж до півострова Котантен. Цей фронт поділили на 5 секторів. Кожен отримав власну назву – Юта, Омаха, пам'ятаєте кросворд? Ще Голд, Джуно і Сворд. І за кожним закріпили відповідний підрозділ. О першій ночі 6 червня першою частиною нормандської операції став повітряний десант. 2000 літаків та 900 планерів доправили у тил німцям 24 тисячі вояків, 360 гармат та 18 танків. Це було наймасштабніше на той час використання повітряного десанту. Вояки 82-ї та 101-ї повітряно-десантних дивізій США мали підтримати морську компоненту, тобто відтягнути на себе увагу німців з тилу. Повітряну висадку запланували поблизу містечок Сент-Мер-Егліс і Карентан. Але приземлитись у потрібному районі зуміла тільки частина вояків. Більшість розпорошилась на великій території. Когось віднесло вітром аж до німецьких позицій, де вони загинули або потрапили у полон. Хтось із боями пробивався до місця збору. Та поставлену задачу вони виконали. Узяли контроль над розв'язками доріг та виходом до пляжу і розчистили майданчик для просування решти військ. Близько третьої години почалося масоване бомбардування німецьких позицій. Удару завдали близько 2000 літаків за підтримки кораблів американських та британських ВМС. У цей час протоку Ла-Манш уже перетинали 4 тисячі кораблів. Близько 6:30 ранку, незадовго до сходу сонця, поблизу місць висадки з'явились перші американські кораблі з десантом та військовою технікою. Операція «Нептун» на честь римського бога морів була частиною великої операції «Оверлорд». Пам'ятаєте ці слова з кросворду? «Оверлорд» мав на меті звільнення від німців усієї території Нормандії. Ну а День Д, назва якою часто називають операцію висадки, це насправді і не назва.
А загальноприйняте у військових визначення терміну початку будь-якої операції на кшталт години Че. А що ж німці? Погодні умови і фантастична конспірація їх явно розслабили. Керівництво сухопутних військ скасувало режим підвищеної бойової готовності, запроваджений всередині травня. Військово-морські сили припинили патрулювати Ла-Манш, тому і повітряний, і морський десант у Нормандії для них був як сніг на голову у червні. Відтак 350 тисяч союзників з повітря і на морі зустрічали від 20 до 40 тисяч нацистів. У союзників була понад триразова перевага у піхоті і танках, понад 60-кратна в літаках, майже 11 тисяч проти 160. Додайте абсолютне панування на морі. 5 есмінців та 49 підводних човнів німців нічого не могли протиставити союзному флоту, який складався зі 114 бойових кораблів. Протягом дня на узбережжя висадилось понад 150 тисяч бійців, але далі план почав тріщати. Окрім того, що не всі десантники з повітря змогли потрапити у потрібні квадрати, так і з висадкою на морі були великі проблеми. Через те, що відкидний борт десантного корабля «Апарель» відкривався занадто рано, у середину човнів ринула вода. Багато хто просто тонув у важкому спорядженні. Інших вразила морська хвороба, і в такому стані бійці часто просто не могли виконувати бойове завдання. Так само не справлялася і техніка. Танки, які мали стати підкріпленням для наземних військ, просто тонули. Розбурхане море жбурляло, як шкаралупки, малі десантні судна. Чимало їх було викинуто на рифи або перекинуто. Лише у двох пунктах висадки вдалося спустити на воду танки-амфібії, при підтримці яких піхота мала виходити на сушу. Загородження, поставлені при самому березі, в умовах шторму неможливо було цілком прибрати, тому вони стали причиною великих втрат. Виснажені морською хворобою американські, канадські і англійські піхотинці заледве вибиралися на берег. Так згадував висадку союзників німецький генерал, а згодом історик-мемуарист Курт фон Тіппельскірх у своїй книзі «Історія Другої світової війни». Сектори Голд і Сворд закріплені були за англійцями, на Джуно – канадійці, Юта і Омаха – за американцями. І якщо у перших чотирьох союзники відносно легко зламали німецьку оборону, то в останньому секторі Омасі німці влаштували запеклий опір. На початку оскароносного фільму Спілберга «Врятувати рядового Райана» показані саме події на Омасі. Тут союзницька авіація через туман не завдала серйозних ударів. Німці грамотно використали особливості рельєфу узбережжя. На прямовисних скелях вони облаштували серйозну лінію оборони. Тут були і кулеметні точки, і артилерія, і навіть вкопані танкові башти. До слова, лінія оборони була і на інших нормандських пляжах. Ті потужні укріплення входили до системи «Атлантичний вал» протяжністю 15 тисяч кілометрів. 4 тисячі бункерів з вогневими точками, бетонними укріпленнями з гарматами і залогами, здатними витримати тривалі атаки. Але от вам ще випадковість. Будівництво укріплень у Нормандії встигли завершити лише на 18%.
Та повернімось на Омаху. Через шторм 10 десантних кораблів затонули, не діставшись берега. Хвилі завадили і баржам, які несли танки. Із 32 танків другої баржі 27 затонули відразу після висадки, а до берега змогли дістатись лише дві машини. Поки десантні кораблі підійшли до мілководдя, де могли десантуватися бійці, німці вже оговталися і відкрили шквальний кулеметний та артилерійський вогонь. Одним із тих, хто зустрічав американців на пляжі у секторі Омаха, був 21-літній Генріх Северло. Він перебував в одному із бункерів на позиції зі своїм машингвером, кулеметом МГ-42, відомим як «пилка» або «косторізка Гітлера». Вони були переді мною як на долоні. Я добре бачив бризки від куль і перелякані, перекошені жахом обличчя ворожих солдатів. З першими довелося трохи повозитися, щоб зрозуміти, як слід накривати їх з першої черги. Зато потім стало простіше. Я чекав, коли стулки інших десантних барж відкривалися, щоб випустити нову порцію сірих фігурок, і починав стріляти прямо в отвір рампи. І все ж таки деяким щастило виповзти на мокрий пісок. Вони бігали, повзали і всіляко намагалися знайти укриття за трупами своїх убитих товаришів, якими уже було завалено увесь пляж. Але конічні кулі калібру 7,92 з мого МГ-42 легко прошивали будь-яке м'ясо. У той день Северло використав 12 тисяч кулеметних патронів і 400 набоїв для карабіна. За оцінкою американців, німецький єфрейтор за 9 годин безперервного бою убив і поранив близько 2,5 тисяч солдатів. За це його прозвали «Омаським чудовиськом». І хоча союзникам не вдалося у перший день просунутись, як планували, на 10-15 кілометрів вглиб, згодом їм вдалося розвинути успіх. За приблизними оцінками, союзники втратили вбитими, пораненими і полоненими близько 10 тисяч вояків. Деякі підрозділи до 90% свого складу. Німці менше, за різними оцінками, від 4 до 9 тисяч. Попри втрати, висадка у Нормандії змінила хід війни. У ніч операції ад'ютанти не наважилися розбудити Гітлера, а коли він прокинувся близько 10-ї ранку, важливі години для прийняття рішень вже були втрачені. Німці, які і Першу, і Другу світову проводили на чужих територіях, далі змушені були оборонятися вже на власній землі.
Висадка була вдалою, тому що вдалося не тільки закріпитися на цьому узбережжі, але й наростити цей плацдарм і в підсумку перекинути величезну кількість військ у Францію, щоб потім через Францію йти вже на Німеччину, на Нідерланди, на, скажімо так, на сам Третій рейх. І, безперечно, це був успіх.
До кінця червня, коли основна фаза всієї операції «Нептун» наближалась до завершення, до Франції прибули 875 тисяч вояків. Паралельно на Східному фронті Червона армія розпочала операцію «Багратіон». І хоча до капітуляції Німеччини залишалося ще 11 місяців, деякі історики називають День Д початком кінця Другої світової війни. Омаське чудовисько Генріх Северло дожив до 2006 року. Після того 9-годинного бою він дістав поранення. Потрапивши у полон, він промовчав про свою роль у тих подіях, розумів, якими будуть наслідки для кулеметника. 47-го року Северло звільнили. Правду про ті події тривалий час знала лише його дружина, поки у 60-му він не розказав подробиці нормандської бійні Паулю Карлю, колишньому прес-аташе Міністерства закордонних справ нацистської Німеччини, який після війни писав мемуари. Згодом Северло зустрівся з американським солдатом Девідом Сільвою, якого він поранив у той день. Сільва став капеланом і у складі американського контингенту був розквартирований у ФРН. Двоє ветеранів подружилися і спілкувались до останніх днів Северло. Посилання на всі параграфи, які я згадую, залишимо в описі під відео. Ставте уподобайку та напишіть нам у коментарях, чому, на вашу думку, союзники так довго тягнули з відкриттям другого фронту. Дякую, що додивились до кінця. Ну і до зустрічі у новому параграфі.